Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 26 грудня. Сьогодні четвер, не дуже різдвяна розмова про інвалідів сьогодні буде в усіх сенсах цього слова. Перепрошую одразу людей з інвалідністю і справді особливими потребами, які теж страждають, між іншим, в тому числі через інвалідів в лапках. Ви періодично запитуєте в коментарях, що відбувається з історією з прокурорами-інвалідами, чи є в ній зрушення, окрім того, що звільненого через неї генпрокурора Костіна погодили послом у Нідерланди. Щось таки відбувається. Генеральна прокуратура повідомила сьогодні, що двом прокурорам і двом посадовцям МСЕК у двох різних регіонах країни повідомили про підозри через ті самі липові прокурорські інвалідності, через які спалахнув скандал. У двох прокурорів, керівника і заступника керівника двох окружних прокуратур виявили, що вони незаконно отримали статуси осіб з інвалідністю другої групи. Службові особи МСЕК безпідставно встановили прокурорам групу інвалідності, причому безстроково, і направили ці дані до пенсійного фонду, де їм нарахували пенсії. В результаті один прокурор в шахрайський цей спосіб отримав понад 1 мільйон гривень пенсійних виплат, інший – понад 400 тисяч гривень. Сьогодні вирішувалось питання про обрання і прокурорам, і посадовцям МСЕК запобіжних заходів, і вирішувалось питання про відсторонення їх від посад, а також встановлювались інші причетні до корупційних схем. Що це за прокурори на момент запису невідомо. В листопаді, коли спалахнув скандал, Генеральна прокуратура за підсумками внутрішнього розслідування повідомляла, що в органах прокуратури всіх рівнів працюють 523 людини з інвалідністю. Це було менш ніж 6% від загальної чисельності прокурорів. При цьому аномальне перевищення цих 6% фіксувалось в прокуратурах двох областей: на Хмельниччині, де, власне, спалахнув скандал з Тетяною Крупою і липовими довідками прокурорам-інвалідам, і на Черкащині. В жовтні, коли цей скандал спалахнув з прокурорами у Хмельницькому, я особисто дивилась декларації керівників інших прокуратур і побачила, що цим хворіють багато де. 42-річна очільниця Черкаської облпрокуратури Шевцова отримувала по 700-800 тисяч пенсії щороку, починаючи з 2021-го. Тобто їй не було ще і 40, коли це почалось. Через 10 днів Шевцова написала заяву на звільнення, а разом із нею керівники Запорізької, Рівненської, Тернопільської, Харківської обласних прокуратур і спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Сподіваюсь, це не закінчилось тільки звільненнями і всіх прокурорів-інвалідів реально перевірять, і ця перевірка не перетвориться на новий привід зрубати на них бабла і ще раз. Минулого тижня, якщо пам'ятаєте, ми робили матеріал про Кременчук, де злили списки тих, хто отримав інвалідності за час вторгнення. Деякі з фігурантів, яким ми дзвонили, не вірили, що будуть перевіряти усіх, хто отримав цей статус за останні 3 роки. Вчора в «Слузі народу» підтвердили, що перевіряти планують всіх і припускають, що десятки тисяч громадян отримали інвалідність за ці 3 роки незаконно.
А разом із нею, відповідно, і виплати. Дивіться, цифри такі. Місяць тому міністр соцполітики Жолнович сказала, що станом на зараз в країні до 3 мільйонів осіб мають статус осіб з інвалідністю. Від початку вторгнення кількість людей, які мають цей статус, зросла на 300 тисяч. Тобто десь десята частина усіх людей, що мають інвалідність, оформили цей статус під час вторгнення. Вчора в одному із ефірів народний депутат Руслан Горбенко, заступник голови парламентського комітету з прав людини, сказав, що за оцінками з-поміж цих людей липову інвалідність отримала третина чоловіків, які її отримали, тобто десятки тисяч.
То я розумію, що десь на протязі там 2 років буде поставлена задача якраз перевірити от тих людей, які отримали на протязі останніх 3 років цю інвалідність. Тобто, ну, якщо взяти відсоток, ну, я вам сказав, там приблизно там 40 тисяч умовно незаконно отримали цю інвалідність, то це приблизно, якщо взяти виключно чоловіків, то 30%.
Там же цей нардеп сказав, що планують перевірити усіх тих, хто оформив інвалідність за ці 3 роки. Але, за його словами, з пропускною спроможністю комісії, які будуть це перевіряти, це буде тривати до 2027 року. Це ціла вічність в парадигмі «де я, де завтра», в якій ми живемо, до 27-го року або ішак, як кажуть, або падішах. Ще одну історію, яка демонструє блискавичність в лапках, з якою в воюючій країні встановлюють справедливість правоохоронні органи і суди, ми мали нагоду спостерігати вчора. Силовики і суди вдруге випустили із СІЗО і вдруге одразу затримали знаменитого екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП Євгена Борисова.
Це ж було вже.
В травні Євген Борисов вже був вийшов із СІЗО під заставу, але співробітники ДБР одразу затримали його знову. Повідомили про нову підозру у відмиванні незаконних доходів на 142 мільйони гривень і відправили назад. Від початку сума застави Борисову була 150 мільйонів, але поступово суди зменшили її до 12. Борисов заплатив і вийшов, його затримали і відправили назад у СІЗО і призначили нову заставу. Зараз за Борисова внесли ще 39 мільйонів, Борисов знову вийшов, його знову затримали і знову відправили у СІЗО. Тепер прокурори просять просто арешт без усілякої застави. Справу Борисова щодо незаконного збагачення вже завершили і передали до суду, але ДБР наполегливо стверджує, що Борисов має плани і намір втекти за кордон. І, як правило, так і відбувається з більшістю з них. Зараз його відправили назад у СІЗО за звинуваченням у перешкоджанні роботі Збройних сил та підробленні документів. Зокрема, Борисову закидають, що він організував собі оформлення небойової травми, отриманої ним навіть не під час виконання службових обов'язків, як такої, що пов'язана із захистом батьківщини. На підставі липових документів, хибного рішення службової перевірки і висновку МСЕК Борисову нарахували 165 тисяч гривень за квітень-червень 2022 року.
З хорошого. ДБР стверджує, що у справі про збагачення суд вже передав в управління АРМА будинок площею 857 квадратних метрів вартістю 4 мільйони євро і офіс площею 200 квадратних метрів вартістю 510 мільйонів євро на іспанському курорті Марбелья. Нерухомість формально належала матері і дружині колишнього військкома. Також суд передав армії два «Мерседеса» і «Тойоту Land Cruiser», записані на дружину, матір і тещу військкома. Це з хорошого. З поганого нагадаю про завод «Карпатнафтохім», який теж був в управлінні армії, а потім опинився якимось чином в руках ФОПів з Дрогобича, який Михайло Ткач пов'язує з Офісом президента. Це все, звичайно, мега довго триває з цими Борисовими і прокурорами. Про скандальну нерухомість Борисова вперше заговорили навесні минулого року. Влітку минулого року йому вручили підозру. Через кілька місяців цій Санта-Барбарі буде цілих 2 роки. І Борисов не факт, що буде сидіти вже на той момент. Я думаю, щоб повернути суспільству віру у справедливість, про яку так часто каже президент, в таких показових історіях, як Борисов і прокурори, розслідування і вироки по таких персонажах і історіях, мабуть, мають проходити максимально швидко і показово. Якщо, звичайно, там на горі є бажання спробувати цю довіру суспільства відновити і повернути. Бо і Борисов, і прокурори є максимальним уособленням несправедливості у суспільстві за ці 3 роки. Військком, який наживається на тому, що зриває мобілізацію, і прокурори, які оформлюють інвалідності собі замість переслідувати тих, хто торгує ними. Це ці прокурори і цей Борисов і їм подібні зривали мобілізацію, і це мали би бути справи про державну зраду і перешкоджання діяльності Збройних сил в прямому ефірі телемарафону і каналу «Рада». Якщо хтось там на горі має план нормалізувати настрої у суспільстві, якщо усі ці плани стійкості і перемоги – це плани, а не набір швидких хотілок і рішень, які похопцем зібрали у вигляді рацпропозицій з міністерств і відомств, що вони можуть швидко зробити, щоб пустити суспільству порох в очі. Щомісячне затримання військкома Борисова, воно, звісно, трохи розважає і спонукає зловтішатися, але як замінник відчуттю справедливості не працює, лише як його симулякр. Ну і ще про одних інвалідів сьогодні, інвалідів війни. І це вже не про наших, а про росіян, які збили літак замість нашого дрона над Грозним. Перед тим нагадую вам принагідно моє одвічне прохання закинути трохи на дрони для нашого 12-го загону спецпризначення, який ми підтримуємо. Дякую всім, хто цими різдвяними днями вітав їх на PayPal. Ну і також нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», десь тут поставити вподобайку, вже можна, щоб нас більше людей бачило і намагалось розбиратись в речах навколо. Всі посилання і реквізити в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Дякую усім, хто дивиться і підтримує нас в тому числі.
Так от, так виходить, що російські рукодупі військові збивали вчора дрони над Грозним і збили пасажирський літак азербайджанський. Все більше деталей вказують на те, що літак азербайджанських авіаліній, який летів із Баку до Грозного, вчора в Грозному підбило саме російське ПВО. Вчора одразу після падіння Embraer 190 під містом Актау у Казахстані росіяни озвучили свою швидку версію. Літак впав через зіткнення зі зграєю птахів. Це не жарт, це офіційне повідомлення Росавіації. Цитую їх офіційний коментар. Перевізник виконував рейс з Баку у Грозний попередньо після зіткнення з птахами. Через нештатну ситуацію, яка виникла на борту судна, командир ухвалив рішення йти на запасний аеродром, ним було обрано Актау. Однак невдовзі після падіння літака, як тільки до нього добігли люди зі смартфонами, в мережу злили відео, на яких було видно, що хвостова частина літака посічена отворами, які, звичайно, можна намагатись видати за дірки від дзьобів птахів, але це мали б бути такі само фантастичні птахи, як і ця офіційно озвучена росіянами версія. Отвори на фюзеляжі літака були слідами від детонації ракети протиповітряної оборони позаду і ліворуч від літака, що може означати лише одне – літак обстріляли в повітрі. Вчора ця версія прозвучала на рівні припущень, сьогодні її підтвердили деякі російські пабліки і неформально в самому Азербайджані. Автори цих пабліків ознайомились з записами з чорних скриньок цього літака. Чорні скриньки, судячи з цих дописів, зафіксували, що спочатку літак став жертвою глушилок для БПЛА, які працювали в Грозному. Вони працювали тому, що вчора вранці у Грозному була атака дронів. Росіяни, нагадаю вам, спершу вчора намагались навіть перекласти на нас провину за падіння літака. Але було насправді ось як. Повітряний простір, попри атаку БПЛА, закритий над Грозним не був. Ніякого тобі плану ковьор, нічого. Літак, пунктом призначення якого був Грозний, почав знижуватись для посадки. У нього перестав працювати GPS, диспетчери аеропорту також втратили літак на радарах, екіпаж кілька разів повідомив, що у нього відмовили датчики, кілька разів системи літака виключались повністю, літак намагались посадити у Грозному всліпу, але після кількох спроб пілот вирішив, що не може в таких умовах цього зробити, і ухвалив рішення летіти до Актау. Коли він став розвертатись для цього, поряд із ним пролунав вибух. Борт був уражений засобами ППО. Тобто азербайджанський літак в аеропорту Грозного ніхто не розвертав. Погодні умови були ні до чого. Птахи також були ні до чого. На записах чорних скриньок дійсно звучать слова пілота «У нас відмовило управління, удар птахів у кабіні». Це звучить саме в той момент, коли поряд з судном стається вибух. Тобто за зіткнення з птахами пілоти могли сприйняти удари вражаючими елементами від ППО. Пілоти продовжують повідомляти далі про відмову систем, згодом в літаку відмовляє гідравліка. Ці ж самі російські пабліки вирахували місце, де було уражено азербайджанський літак. Це сталося над Наурським районом Чечні, де розташовані кілька російських військових частин, зокрема із засобами ППО.
Як так сталося, що російські оператори ППО переплутали пасажирський літак з на порядок меншим дроном? Відомо, що для відбиття атак українських далекобійних дронів в Грозному задіюють зенітно-ракетний комплекс «Панцир». Російський «Панцир» має аналоговнєтне російське нововведення, повністю автоматичний режим, пояснює цю аномалію видання Defense Express, іронізуючи з того, що росіяни вважають це російським штучним інтелектом. Дійсно, росіяни вихваляли ще в 2020 році тим, що «Панцир С» отримав ознаки штучного інтелекту і зможе збивати цілі без участі людини. Офіційно згадка про це є й на сайті так званого Міноборони Росії. В Росії вихваляли, що людина не встигає збивати цілі так само швидко, як це робить те, що вони називають штучним інтелектом, а насправді є доволі простим алгоритмом збити все, що в зоні досяжності без розбору цілей. І попри те, що будь-який цивільний літак сигналізує про те, що він цивільний, в Росії це ігнорується. Такі автоматичні режими роботи існують як в окремих засобах ППО, так і реалізуються через системи єдиного управління, коли одна система автоматично керує одразу кількома зенітно-ракетними комплексами, які працюють без втручання оператора. Так описує все це Defense Express. Аналогічний автоматичний режим роботи також є у російського ЗРК «Тор». Саме з такого комплексу, який, вочевидь, перебував в такому режимі, було збито Боїнг 737 української авіакомпанії МАУ під Тегераном 8 січня 2020 року. Нагадують вони ж. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що російські військові мали наказ перевести «Панцир» в автоматичний режим, і оскільки небо над Грозним не закрили для літаків, це був наказ збивати все, що рухається, тобто фактично наказ збивати цивільний літак. Діди воювали. В результаті азербайджанський літак був змушений летіти через все Каспійське море до Казахстану. Можливо, росіяни, зрозумівши, що вони його підбили, заборонили йому сідати в Грозному чи Махачкалі і розраховували, що літак не дотягне і потоне. Хто б став шукати отвори від дзьобів птахів чи ППО на дні моря? Уражений літак протягнув 400 кілометрів і дотягнув до іншого берега моря, до Актобе, де пілоти, вочевидь, спробували його посадити, але, очевидно, на той момент системи вже настільки вийшли із ладу, що зробити це було можливо тільки так, як це відбулось. Тільки половину літака і тільки половину пасажирів вдалося посадити. Самі пілоти теж загинули. На борту перебували переважно громадяни Азербайджану, але були також пасажири з Росії, Казахстану і Киргизстану. І Азербайджан, і Казахстан розпочали власні розслідування інциденту. Такою видається, станом на зараз, найбільш вирогідна версія причин катастрофи літака вчора у Грозному. Джерела в уряді Азербайджану, якому належав збитий літак, сказали сьогодні журналістам Євроньюз, що вони вважають, що причиною аварії літака авіакомпанії стала російська ракета класу «Земля-повітря».
Співрозмовник видання в уряді Азербайджану розповів, що пошкодженому літаку не дозволили приземлитися в російських аеропортах. Ракету випустили по рейсу під час безпілотної авіації над Грозним. І уламки вразили пасажирів і членів екіпажу, вибухнувши поруч із літаком. Прес-секретар Путіна Пєсков передбачувано заявляє сьогодні, що будувати гіпотези до висновків слідства буде неправильно і закликає дочекатись результатів. Что случилось с самолетом азербайджанских авиалиний? Он упал. Що з того нам, крім зловтішань від того, що росіяни збивають своїм ППО цивільні літаки? Можливо, урок, про який написав сьогодні Ігор Луценко, колишній народний депутат, а тепер командир підрозділу БПЛА, який недавно був і у нас в ефірі. Цей випадок змушує поставити запитання, а чому взагалі в Росії працюють аеропорти, а не закриті так, як у нас в Україні. Попри те, що всі їхні керівники, як написало недавно «Слово і діло», всі 3 роки вторгнення отримують зарплати, навіть керівник Донецького аеропорту, розбомбленого ще 10 років тому. Чи у нас немає можливостей регулярно щодня атакувати воєнні цілі, щоб РФ була змушена фактично припинити пасажирське авіасполучення, запитує Ігор Луценко. Скажу з усією відповідальністю, такі можливості є. Просто на це немає запиту від начальства. Через те, що росіяни практично безперешкодно літають у себе вдома, вони виглядають переможцями у війні і завідомо сильнішою стороною, а ми, навпаки, загнані у 19 сторіччя без авіасполучення. Ми через це слабкіші у сторонніх очах. Всі проблеми будуть намагатися вирішити за наш рахунок. Врешті ми виглядаємо слабкими в очах власного населення. Невже це не очевидно? Чому росіяни атакують нас дешевими дронами-обманками щоночі і щодня, перевантажуючи нашу ППО, змушуючи витрачати дорогоцінні боєприпаси, тратити ресурс мобільних вогневих груп, відволікати увагу операторів, а ми цього не робимо? Чому росіяни це роблять півроку вже, а ми не вживаємо симетричних заходів? Це ми такі розумні чи ми такі пасивні? Свого часу було зафіксовано вдосталь випадків, коли російська ППО працювала по українських дронах, спричиняючи руйнування у великих містах, у Підмосков'ї. Той же «Панцир», котрий, ймовірно, збив азербайджанський літак, у минулому році ракетою влучав у під'їзд багатоквартирного будинку. Я вже другий рік, пише Луценко, бігаю по усіх можливих силових відомствах і переконую, що нам потрібно добиватися регулярних і дешевих атак російських об'єктів. Так, палити нафтопереробку і бомбити аеродроми потрібно, але потрібно також добиватись паритету у кількості і масштабі дронових атак по тилах Московії. А для цього треба цього як мінімум захотіти.
Залишаю тут цей його допис. Нехай сліпий побачить, глухий почує, як і всі інші мої сьогоднішні заклики про швидке відновлення відчуття справедливості. На цьому все у мене на сьогодні. Завтра у нас має вийти велике інтерв'ю про те, чому ми так швидко втрачаємо території на Донбасі зараз і чому хаос в управлінні військами може привести нас до поразки. Тому не забудьте підписатись на «Є питання», нагадую, перш ніж піти, і натиснути дзвіночок, щоб не пропускати. Вподобайку поставити нам, щоб нас бачило більше наших з вами свідомих співгромадян, закинути щось на дрони для 12-го загону спецпризначення. З Різдвом вас, трохи з запізненням. Хай збуваються найсміливіші мрії і ця, що на екрані, різдвяна також. Бережіть себе, до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.